Тут кожен день починається з посмішки. Ми розвиваємо дітей через творчість, гру та цікаві відкриття. Сучасні методики, англійська мова – усе для гармонійного розвитку. Тут піклуються, підтримують і завжди поруч.
Ми приватний ліцензований садочок, де кожна дитина отримує максимум любові, уваги та розвитку. Ми створили простір, де справді хочеться бути. Турбота, розвиток та любов – все це в Oswald Kids Club. Запрошуємо до нас!